Все, люди, з цього моменту я нічого не купую собі, не їм, не п'ю, не живу, я не знаю, мені треба, напевно, отак лягти в гроб, а толку з того все одно. Вони такі класні тут всі. Юля, ти просто голова. 1600 лір коштує на 12 персон ось такі. Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Зараз відбувся семінар психолога в Українській спілці культури і солідарності. Дуже цікава розповідь була про те, як не злитись, що потрібно робити в такій ситуації. І під кінець вона роздали ось медичну допомогу. Там і ножнички, і бинти, і, коротше, багато всього. Цілу коробку, ось, будь ласка, і прокладки, і зубні щітки, і порошок, і... Я вже раніше вам показувала, що тут було і туалетний папір. І хто бажає, це безкоштовно, семінари проводяться. Приходьте, будь ласка, вони ще надають допомогу ось в таких випадках, тут написано. Ці семінари проводяться 4-5 жовтня о 10:30 і о 1:30 дня. Так що підходьте, будь ласка, це знаходиться недалеко від українського консульства в Анталії.
Burnumuzdan alıyoruz.
Правильно вдихати через ніс, видихати через рот.
Ağzımızdan veriyoruz. Öfkelendiğimizde doğru nefes almak hem bizim kalp atışımızı kontrol etmemizi hem de kan akışımızı daha yavaş olması.
Ось наша Олена Топчун, будь ласка, до неї звертайтеся по всім питанням. В неї сьогодні день народження, ми її вітаємо всі і бажаємо всього хорошого. Зайшла зараз в стоматологічну поліклініку, просто випадково, я не знала, що вона тут є, хочу перевірити зуби. Але покажу вам дещо. Дивіться, яка зарядний пристрій.
Цікаво.
Ну, верніше, шнур. Я кажу, це що, така електрика йде? Вона каже, ні, це просто він так світиться. Постійно. Не kadar bunu?
Bu Almanya'dan geldi.
А, це з Німеччини її привезли. Дуже прикольно. Так, ну покажу відразу вам адресу стоматологічної поліклініки, може вам потрібно буде. А, тут різні лікарі. І ось. Тут, я так зрозуміла, скільки, 6 лікарів. Не знаю, які кращі. Ну, хтось, можливо, мене прийме все-таки. Бачите, так? І ось тут кава, чай. Коротше, ми йдемо на рентген. Я кажу, слухайте, в мене зараз немає грошей. Вона каже, за те, що вони подивляться, зроблять рентген, це все безкоштовно. Якщо вони вже будуть щось робити, тоді це платно. Будь ласка, рентген. Так, що я вам скажу? Дуже гарний рентген зробили. Лікар швидко прийшов, подивився. І там такий рахунок, що я просто офігела. І проходив хлопчина, який працює на золоті в Равіля, його родич Бариш. І він такий зразу, от то тобі треба десь 50 тисяч лір. Я кажу, да як швидко так порахував? Каже, ну так аж, <laughs> це моя робота. Я так, серйозно? То що, знаєш, коли я так подивилася, ага, там, значить, 2000 лір, щоб почистити, то що мене там щось нариває трохи.
Потім 3 зуба вирвати по 800 лір, стільки-то сума, потім коронки, потім те, 25. Ну, думаю, тако собі. А він такий раз 50. Я думаю, а куди мені зараз іти? От 50 тисяч лір, 50. Коротше, я буду бабця, ну я вже і так бабця, а так ще й без зуба буду, розумієте? Без зуба бабця. Каже, ну або погано зробили вам з самого початку, або ну, ви не дуже добре доглядали за ними. То, що в мене ж там де вінілки, де коронки. А каже, коли ви зробили? Я кажу, у 2014 році. А вони кажуть, ну то це в принципі нормально, що вони так стоять. Я кажу, а яку ви гарантію даєте? Він каже, до кінця життя. До кінця життя, кажу, да. Тільки з умови, якщо ви будете кожен рік приїжджати, хоча б раз на рік і перевірятися. Це на імпланти. Тобто гарантія на імпланти дається на все життя, до кінця життя. Єдине, що якщо я буду кожен рік приходити на перевірку, перевірка абсолютно безкоштовна. А самі коронки, ну, раз в 10, раз в 8 років потрібно буде змінювати. На цій чарівній ноті ми продовжуємо все-таки прогулянку по нашій вулиці, тому що, ну а що, куди діватися? Зараз буду шукати аптеку і купувати антибіотики. Ну, поки що я буду збирати гроші. Збирати, Юля, скажи, де збирають гроші, то ми підемо теж там назбираємо. Знаєте, завжди іноземці дивуються, каже, а як це ви так говорите назбирати гроші? Скажіть, будь ласка, де ви? Якісь у вас поля є, де збираються гроші, які дерева, може у вас кури несуться грошима, де ви збираєте їх? <laughs> Кажу, ну ми так кажемо назбирати. А нам правильно казати відкласти, напевно, гроші. Коротше, що відкласти, що назбирати, нема з чого. Тому я не знаю, що я буду робити. Розумієте, навіть вирвати, то дуже дорого. А на антибіотиках сидіти теж не вихід, це, ну, це не рішення. А рішення десь знайти 50 тисяч лір. Кого є лишні 50 тисяч лір? Скажи, Юля, ти нам покажи, в кого є лишні, ми теж підемо там попросимо. Все, люди, з цього моменту я нічого не купую собі, не їм, не п'ю, не живу, я не знаю, мені треба, напевно, отак лягти в гроб, а толку з того все одно ти не заробиш ці гроші. Тобто, з чого ти будеш відкладати? Коротше, я не знаю. Скажіть, будь ласка, де знайти такі гроші? На протилежній стороні в нас дуже гарний магазин, там, де є нижня білизна, є шкарпет, дитячий одяг, чоловічий одяг і еска. Еска. Так і називається магазин. Я так розумію, що для закритих жіночок будете знати. Знаєте, я щось різко їсти захотіла. Думаю, поки є ще всі зуби, може то поїсти, щоб булку якусь. Ну, дуже добре на цій вулиці є А101, є Шок, Бім, ну, але, на жаль, не тут.
Кіткет з вишнею. Ой, дуже класно. Ви знаєте, зазвичай просто біле. Ну, крем і все. Кіткет, не знаю. Белколаде. Карамелька з Бельгії шоколад. Це з полуницею. Бьортлен, певно, ожина. Класичний, карамельковий. Це ж треба, коли в мене піст, отаке щастя знайти. Це з фісташками, фрамбуаз. Ой, як малина, напевно. Бадем це з мигдалем, орео. Бачите, турецький вивчите, ну, з печивом орео і з білим шоколадом. І оця смакота. Я візьму вам візитку, будете знати, що тут така смакота. Уявляєте? Лотус. Квітками лотоса чи що? Я жартую, з горішками. А що це в нас тут таке гарне, ма? Це тут і з банановою начинкою є. Ну, каштани, я не знаю, мені не дуже сподобалося, не рекомендую. І з мока. Турецька кава тут 35 лір, а оці без різниці, які ви виберете, 25 лір одна штучка. Ось, будь ласка, телефон, адреса. 25 різних еклерів є. Вони півтора року тут. Макарони тут коштують одна штучка 15 лір, ось таких 6 коштує 90 лір, а оце разом вони так продаються 12 штук 180 лір. Слухайте, ну вони такі класні тут всі. Юля, ти просто голодна, та ні. І вони тут півтора року. Чай у них 12 лір. 1 кілограм таких еклерів 249 лір. Слухайте, клас. Така, знаєте, якась солодка вечірка можна замовити. Відразу біля еклерів от такий посуд. До речі, його здалеку видно. Ось тут гарне оформлення таке. І ось так стоїть. Але тоді приїжджала до мене подруга, і я навіть не бачила, не знала. А чому? Тому що я завжди йду по тій стороні, там більше магазинів. Якщо вам реально треба щось купити дітям, собі там більше магазинів. А тут, бачите, більше приколів таких класних. Тарілки по 30 лір, по 40. Так як на базарі. Тільки на базарі там один раз в тиждень, да, тут, будь ласка, собі заходьте. Кераміка. Ну, я думаю, що вже всередині самого магазину тут буде подорожче. Але я вам приблизно покажу. Такі набори гарненькі. Чашки. Слухайте, мене сьогодні кіт розбив чергову чашку. Ну, це просто. Як, ну, нашу. Ну, так. От так він вирішив, мама, нема чого. Ну, це мені маленька, розумієте? Оце от маленьке. Я навіть каву п'ю з великою. Це маленька. Прикольно, да? Ну, до речі, непоганий тут посуд. Такі гарнесенькі.
Ці класні. Дивіться, в них є інстаграм Кераміка Анталія. Можете там глянути, що у них є. Вони працюють кожен день, крім неділі. Дуже такі акуратненькі. Цікаво. 1600 лір коштує на 12 персон ось такий набір. Тобто це 12 тарілочок, отаких 4, отаких 2, отаких 4, 4, склянок 12, маленьких таких теж 12. 1600 лір. Я просто одне взяла для того, щоб для прикладу вам. Teşekkürler. Сумнички, будь ласка, по 15 лір такі. 7 жовтня в 3:30 дня буде урочисте відкриття Додо Піци. Будуть аніматори, аквагрим, також вікторина і ще багато всього. Ви будете мати шанс виграти річний запас піци. Що це означає? Кожен місяць два рази ви можете взяти безкоштовно велику піцу. І також місячний запас піци. Тобто один місяць ви можете приходити кожен тиждень і один раз взяти величезну піцу безкоштовно. Також буде коло фортуни. Ви щось купуєте в Додо Піци, берете чек і йдете, коло крутите і виграєте чи піцу, чи каву, чи ще щось. Тобто, я думаю, буде цікаво, весело і ви запам'ятаєте цей день і будете приходити сюди. Дякую вам за те, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості, а також перемогу Україні. Юля, ти стала на дорозі. Вибачте, будь ласка, <laughs> саме гарне місце походу вийшло. Не знаю, зазвичай тут спокійно, але видно, всі машини міста Анталії вирішили приєднатися до моїх слів і побажати перемогу нашій ненці Україні і, звичайно, славу нашим героям, волонтерам, всім країнам, які нам допомагають. Велику їм подяку. І, звичайно, бажаю всім швидкої, швидкої перемоги Україні. Цілую вас. Слава Україні!